Олена Фрідріх, привіт. Оля, Олена Фрідріх, привіт. Олена, Віра Богачова, всього найкращого. Івана Капечук, Галинка Рудова, доброго ранку. Таня Чепурних. Доброго ранку, Люба, Оля, Валера і всі друзі в чаті, кізочкам чи чомик, чомик. Дякую, Таню. Гарного ранку вам і всього-всього найкращого також. Козульки, будьте слухняні, казали дівчата. <laughs> Ось вони пасуться чемно. Ось. Зараз попасуться, вони вже підпаслися, вони вже починають крутитися. І підемо додому. Підемо вареники робити. Так що заходьте до нас на вареники. Я хочу вареників з капустою, сиром, і там ще є м'ясо у нас. Так що є що їсти. Вера Богачова, бо благодаря вашому совету приобрела оприскуватель, очень виручає. Так, Вера, дуже зручна річ. Так як мене цього року ліва рука болить, а в мене помпа під ліву руку зроблена, то я вам кажу, то мені б та рука відлітала б, якби побризкати. Що, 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 йди вже, йди вже сюди, йди. Ви вже такі мої кралі, ви вже хочете додому, то вже давай вам щось, так? Ти ж не хотіла, ти чого прийшла? Ти ж не хотіла тих сямушків. Вже як додому йти, то вони вже добрі, так? На, ще один остався. Так, ай, ай, моя мандаринка прискакала. Тик-дик, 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 яка я розумна. Як нікого нема, то мені дадуть щось. <laughs> Все, пасіться. Таня Ворона, Олена Фрідріх, привітики вам. <clears throat> Галина Рудова, Івана Капечук, вітаю вас. Гарного, мирного ранку та чудового настрою. Юля Бойко, Таня Чепурних, привіт. Людмила Красню, лайчиків мало, поставте лайчики, любі дівчата, ставте лайчики. Олена Фрідріх, Олічка Анатолійович, привіт. Галинка Іва, Людмилка, доброго весняного ранку. Богдан, доброго ранку, Раїса Карпук. Вера, как ви здоров'я? Вірочка, все добре. Трошки, трошки вхляємо, бо Ігор приїхав у відпустку. От. І те. Хочемо чим більше. А ну, кориця? То що тут таке має бути? Хочемо чим більше роботи зробити, то трошки втомлюємося, як то кажуть, але ж нічого. Це все норма, це все хорошо і все прекрасно. О. А здоров'я помаленьку, аби Бог дав не хуже. Ти вже ж їла, чого ти ще приперлася?
Так, Черниш, прийми головляку свою. Козлячу, на, мандаринка. Все, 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 більше нема. Все, більше нема. Як там у вас здоров'ячко, Віра? Хай ваш оприскувач вам довго служить. Івана, Галинка Іва, доброго ранку. Таня Ворона, Галинка Рудова, добрий ранок, гарного спілкування. Оленочка, Танюша Ворона, привіт. Оля, Вірочка, доброго ранку, гарного настрою. Богдан, привіт, Галинка Іва, мирного дня. Людмилка, Людмиса, Галинко Штинь, дай Боже здоров'я. Як ви там, чи вправились з роботами? Здоров'я, миру і добра. Завтра Галинка в село їде. Що, Зірушечка, вже підпаслася трошки, дівчинка моя. Моя дівчинка. Ти моя красавиця така. Ой, ти моя красавиця. Діана, Богдан, подружка прийшла вчора, через те я довго не була. Є таке, Віра. Я очень счастлива дома и наслаждаюсь сином і внуками, внучками. Я дуже рада. Хай Бог дає, щоб все було всіх добре. О. <clears throat> Таня Ворона, Віра Богачова, доброго ранку, міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя. Галинка Іва, Людмилка, у нас порівняно тепло, без дощу. Що ти хочеш?